Пошкоджених електричних мереж або їхніх елементів на Тернопільщині немає. Але через вчорашні масовані ракетні обстріли втратила живлення основна підстанція 330 кВ Тернопільська. Вона живиться від мереж Хмельницької та Івано-Франківської областей, повідомили в Тернопільобленерго. Поки живлення на нашій підстанції не відновиться, споживачів області почергово відключатимуть від електропостачання. Робитимуть це відповідно до графіків погодинних вимкнень.
Живлення наших споживачів здійснюємо по резервних джерелах. Ми є обмежені в видачі потужності. В зв'язку з чим велике прохання до відповідальних споживачів обмежити роботу в енергоємних електроприладів, особливо в години пік. Це електрообігрівачі, кондиціонери, бойлери, електроплити та електрочайники. Хотів би закликати промислових споживачів оптимізувати свої виробничі процеси та зменшити споживання в ці найближчі дні. Всі ми, звичайно, сподіваємося, що в дуже короткий час у нас стабілізується електропостачання області.